Мене звати Надія. Я проживаю в Бориспільський район, село Петропавлівське. Проходила на роботі диспансеризацію, і у мене обнаружили таке захворювання, як фіброміома. Ми з самого початку зверталися з приводу чоловіка. От, в нього дуже серйозні були проблеми з е, травма ноги. І оскільки е, було все гарно зроблено, зроблена операція перша та другий етап операції, От, ми були дуже задоволені персоналом, все було дуже гарно. Результат у нас, правда, дуже гарний був. От, і є. Я знаю, що це клініка для мене номер один. Це не реклама, це правда, бо тому що я була дуже задоволена і тому я звернулася сюди, знайшла гінеколога, який приймає, так, і мені просто ця клініка внушає, ну, довіру. От, тому я звернулася. І як і до гінеколога, і мамолога, от, не одного спеціаліста. От, тобто для мене це був якийсь такий собі джекпот, тому що я згадала про цю клініку «Добрий прогноз». Я звернулася з приводу себе до гінеколога. Я в неї перший раз, але хочу сказати, що дуже задоволена, дуже доходчиво об'ясняє. От, я б сказала так, що скільки я зверталася до гінекологів, я дуже отримала від неї, ви знаєте, ну, наскільки доходчиво все зрозуміло, що я розумію надалі, що мені робити. От. Так само я сьогодні е, паралельно звернулася до мамолога. От. Е, хочу сказати те ж саме, що дуже задоволена от, підхідом всіх фахівців, які робили саму мамографію, а також тільки що закінчила У З Д, е, ну, вагінальне. То хочу сказати, теж людина на своєму місці, теж зі своєї сторони дуже достовірно, дуже доходчиво теж об'яснила мою суть, проблема, ось, наскільки, що я просто дійсно вражена. Я сама медичний працівник, але я хочу сказати, що це дуже так особливо. Я кажу, сьогодні так от попала до людей, які просто відкрили мені очі. Якщо вони побачили первоначальну якусь проблему, щоб вони звертали увагу і а, не затягували, бо тому що це дуже, дуже серйозно ж, так. Це не реклама, але я хочу сказати, це я бачу от клініку як Добрий прогноз, бачу як хороших фахівців. І хочу сказати, і по ціні вона даже, чим-то даже дешевше. Я думаю, для людей зараз це немаловажно це знати, але хочу сказати, що це не дуже дорого, це доступно для людей. І... Але важливо звертатися вчасно, не затягувати. От. Я е, хотіла б рекомендувати таку клініку, як «Добрий прогноз». От. Чому? Бо тому що, я кажу, правильні тут люди з правильними руками, розумом, які керуються. Я дуже задоволена. Раз я задоволена, ну, я бачу цей результат, тому хотілося б для людей я тільки кращого, бо тому що це було би правильно.